Ну що ж, ми продовжуємо телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Нагадую правила нашого телемагазину. Телефонуйте і формуйте найкращу вартість. Як це відбувається? За безкоштовним номером 0800 21 44 88 з вашого мобільного абсолютно безкоштовно ви телефонуєте і, відповідно, таким чином формуєте найкращу вартість. Дуже практичний комплект, так, піжамка, не тільки для сну, так, а й взагалі, от коли дивишся на цю піжамку, таке враження, що це такий домашній костюм. Дуже часто я зараз бачу фотосесії новорічні, так, і прямо для всієї родини купують, і навіть чоловіка в таку піжамку одягає, так, тільки там чоловічу. І дійсно такий family look формують, дуже оригінально, так, тому що клітинка, вона класика, так, вона не виходить з моди, і дійсно в червоному кольорі якраз таку атмосферу саме новорічну, так, додає. Ну що ж, давайте, о Боже, а мікробаєчка, дівчата, яка вона приємна на дотик. Тут така тканинка дуже-дуже приємна, особливо коли до неї торкаєшся. До речі, вона така на перший дотик, вона тоненька, але яка вона м'яко-м'яко тепла. Дуже-дуже, прям я не можу, ну мікробаєчка, дівчатка, от мікро, от вона тоненька, але м'ягесенька, як баєчка, і прямо буде огортати ваше тіло таким теплом і затишком. Ну що ж, давайте розглядати. Вона у нас іде на гудзичках, так, чорного кольору у нас гудзички. Тут красивий воріт, до речі, у нас, зверніть увагу, так, якщо розщібнути ще додатково гудзичок, там один, а ви можете собі ще трішечки поглибити, так, зону декольте за потреби. <clears throat> Далі дивимося брючки. Ух ти! Брючки у нас вільнесенькі, вони йдуть на такій еластичній резинці. А потім сам покрій піжамки дуже вільний, так, тому вам буде комфортно і спати, і по квартирі, так, переміщатися, ходити, тому що і брючки вільного крою, і сама кофтиночка теж вільного крою. Зверніть увагу на брючки, так, теж вони йдуть такого вільного крою. Донизу йде така класична штанинка, класична брючинка, немає ніяких манжетиків, теж зверніть увагу. Тут абсолютно все ось прострочено, все зроблено вже, боже, як красиво, все оверлочено, боже, яка вона красива навіть з іншого, так, боку, зсередини. Подивіться, яка вона всередині. Всередині йде на такій бавовняній основі, дуже-дуже приємна на дотик, але найбільше мені подобається саме з зовнішнього боку, так, от на дотик вона просто неймовірна. Ось ця мікробаєчка, це просто якась ніжність і тепло в одному флаконі. Так, по кольору.
Так, наша нова вартість мені дуже подобається. Запитує пан режисер, чи тобі подобається наша нова вартість? Неймовірно, от ви красуні в мене, молодці, ви такі активні, ви завжди телефонуєте і формуєте таку вартість, що я інколи навіть не очікую. Але зараз ще і так, тисячу, скільки там? 1599 гривень, але це іще, як то кажуть, тільки початок, тому що наші красуні зараз там активно телефонують і формують, продовжують. Тому давайте, хто там ще вагався, хочеш, беріть свої мобільні телефони, натискайте 0800 21 44 88 і продовжуйте телефонувати. Дівчата, подивіться, яка вона взагалі іде ідеальна для домашнього побуту, так? Ось просто ходити, так, щось робити навіть в цій піжамці, спати. Боже, навіть гостей можна зустрічати в такій піжамці. Позаду зараз теж ще вам покажу, як вона виглядає. Дивіться, довгенька іде сорочка, так, складається з такої сорочки і саме з брючок, так, вільного крою, теж клітинка класична, не виходить з моди, гарний колір. От завжди актуальна, так, навіть на подаруночок, якщо ви зараз комусь даруєте таку піжамку, оця піжамка теж, вона не виходить з моди. От навіть через 10 років вдягаєш її і все. І вона все рівно дуже і дуже актуальна. По розмірах, зараз зорієнтую вас, мої хороші, 48-52. На жаль, немає мого розміру 48-52, тому кому пощастило, хочеш телефонуйте. Зараз ще продемонструю, чи вона еластична. Дивіться, в принципі, вона трішечки тягнеться, але не глобально, не така прям еластична, так, щоб дуже сильно. Дивіться, все дуже ідеально тягнеться, просто нічого складного тут я не бачу, так, ідеально все потягується, але не так, щоб дуже сильно, так. Тому враховуйте, що вона не така прям еластична, але пружинить, щоб вам було просто комфортно, так, рухатися, підняти ручку, або коли лежиш, воно все буде анатомічно потягуватися за вашими рухами. Красивий такий яскравий, так, колір червоного, але ось ця клітинка трішечки приглушує цей відтінок. Хоча в житті, ну, не прям такий вирви око, так, цей червоний, він завжди дуже акцентний і притягує до себе. Дівчатка, 1199 гривень, ви сформували таку чудову вартість. Я нагадую, що це і брючки тут ідуть, і ось така сорочка. І це у нас все разом піжамка, яку ви можете носити як разом, так і окремо. Ви можете розщібнути, так, підодягнути сюди якусь футболочку, маєчку, сорочку взагалі розщібнути, або прибрати, якщо вам жарко, і можна просто ось бути в брючках і там топік, або майка, або футболка, все, що ви там полюбляєте, так, додатково ось можна міксувати. Відповідно, і так само цю сорочку, так, ви можете її і розщебнути, і защебнути, і Взагалі ось тут зав'язати, так? А якщо ви вдома там ходите і хочете якось креативно так виглядати, то можна без проблем. Тут ідуть гудзички чорного кольору, дивіться, можна ще ось так розщібати в розщібнутому вигляді. А тут собі вдягнули якусь іншу футболку, майку, можна топ взагалі вдягнути. Подивіться, як це все буде красиво вдома виходити просто в костюмі. Да? І навіть одразу і не скажеш, що це піжамка, тому що дійсно сам покрій, от ніби це такий класичний костюм насправді. І от дивлюсь на цю сорочку, якщо її вдягнути просто з джинсами, хто там знає, що то піжамка? Навіть ось, ну правда, ця клітинка настільки популярна, всі сорочки зараз, так, саме з цим принтом. І коли ти вдягаєш ось таку сорочку просто з джинсами, слухайте, ну правда, ну якби я не знала, що це ось у нас там піжамка, і десь хтось би просто прийшов під джинси, я б навіть, ну, не подумала, що та, то може це вона в піжамі прийшла. <laughs> Тому дійсно можна ще і окремо цю кофтинку одягати, носити собі і до джинсів, дівчата. Тому дійсно можна міксувати як завгодно. І вона така легесенька, приємна, на подаруночки беріть, беріть собі family look, мама і донечка, якщо розмір дозволяє. На жаль, тільки в двох розмірах залишається. Не забувайте називати 5. Чудово, ми підключаємо резерви, 10 штучок. 10 штучок ще, дівчата, резерви вже відкрили резерви, тому це дійсно вже такі, знаєте, така нагода, тому для тих, хто вагався і вже закінчувалися, зараз відкрили резерви, але це такий останній шанс вихопити таку піжамку. Дивіться, на подаруночок можна взяти, тому що і вартість чудова, як для подаруночка, так? А потім додатково ще, якщо ви щось вагаєтеся, там, так, по замірах, до речі, зараз подивлюся, чи у мене щось тут є по замірах вам, щоб зорієнтувати. Так, нагадую, що в розмірі 48-52. Боже, яка тканинка, тут оця мікробаєчка, я не знаю, чи видно цю текстуру. Ну, хто знає мікробайку, тут окремо вже говорити не потрібно. Дуже приємна тканиночка. Код товару ЛС325, дійсно такий практичний комплект, так, ось ця жіноча піжамка. Зараз подивлюся по замірах. Отже, 48. У нас іде об'єм грудей 100 сантиметрів, об'єм талії 98. Далі по брючках у нас іде об'єм талії 70-98, тобто тут тягнеться, і тому зазначили нам такий подвійний розмір. Так. По стегнах у нас іде 110 сантиметрів брючки, це 48 розмір, і довжина 100 сантиметрів брючки. Так. А далі 52 розмір, кофтинка, об'єм грудей 108 сантиметрів, так, у нас іде, а потім об'єм стегон, якщо Що на брючках, зараз подивлюся, 116 зазначено у мене, але краще ще уточнювати, так. Ну, по брючках тут по талії все просто, тут резиночка дуже класно потягується, тут 74-102 мені зазначили. Ну і уточнюйте ще, якщо там довжина рукавчика, так, цікавить, довжина взагалі брючок, так, щоб ви мали змогу вже точно переконатися, що вона там сяде на вас ідеально. Єдине, що додатково там, мені здається, піжамку теж можна буде приміряти в примірочній, але теж на всяк випадок уточнюйте, щоб потім не було сюрпризу, і щоб ви вже точно пересвідчилися, що так, коли ви прийдете на поштове відділення, що можна буде ще приміряти, бо піжамка, можливо, це як білизна буде проходити, але я думаю, там на крайній випадок можна буде домовитися і приміряти її ще. Так, виглядає дійсно розкішно, і воно молодіжно. От немає вікової прив'язки, і навіть якщо ви подаруєте підлітку, так, таку піжамку, вона дуже зрадіє, тому що весь TikTok, Instagram, ось ці всі соцмережі, в яких зависають підлітки, там скрізь ці фотосесії, ці новорічні, такі цікаві, family look, всі ось в таких піжамках. Вона дійсно зараз трендова, популярна, цікава, красива, креативна, оригінальна. Ну, це все туди. Але на дотик, яка вона чудова, дівчата. Ну, це просто треба доторкнутися. Просто один раз, і ви скажете: ого, мікробаєчка. Мені, я коли торкаюся, мені навіть здається, ой, якби ж вона була ще з іншого боку, так, всередині теж така на дотик. Але, ну, всередині вона йде на бавовняній основі, це не набагато гірший варіант до тіла. А ось, можливо, це і краще, але мені здається, і цією стороною було б не гірше. От хочеться прямо в майбутньому, щоб була якась така, знаєте, піжамка, щоб була мікробайка і ззовні, і всередині. Цікаво було б спробувати. Ну, можливо, тоді було б і не так комфортно, але ось попередньо у мене такі, бачите, пішли фантазії. Ну що ж, будемо рухатися далі, тому ви хочеш дотелефоновуйте, кому пощастило з розміром, дозабирайте. Ну, а ми будемо вирушати далі, щоб встигнути для вас ще продемонструвати деякі пропозиції, тому не перемикайте.